Поживаєш?
Поживаю. Дякую.
Прошу, а ти, а ти не з Америки?
Непогано. Ні, не з Америки.
Хочеш в Америку?
Мабуть, ні.
Чого?
Роки.
А ти чув, е, ти чув такий вислів «американська мрія»?
У мене все є.
<laughs> В тебе все є. Ну добре. Якщо в тебе все є, то, то чого тобі в Америку, так?
Ну так, а що? У мене дім є, авто є, е, бізнес є. Що мені там робити?
<laughs> Ну, звісно, для чого?
Чужі люди.
Ну, для чого? Для чого? Так. Люди в Америку їдуть за мрією, так?
А в мене вона є. Вона є тут. Мрія.
Здійсни... Певні мрії в тебе здійснилися?
Так?
Ну, молодець. А скільки тобі років?
шістдесят сім.
п'ятдесят сім.
шістдесят сім.
А, шістдесят вже сім? Ну, ти вже, ти вже прожив такий досить нормально так вже прожив.
А тебе навчили з, з дитинства на ти розмовляти з...
А я так спеціа-, я так спеціально, я так цілеспрямовано.
Навіщо?
Ро-,
Навіщо? Навіщо?
Не знаю, може так буде краще.
Показ...
Може, от ти, от ти з...
Щоб показати безкульту... безкультур'я своє? Чи що?
Безкультур'я! Наві... Слухай, як я спеціально так говорю, цілеспрямовано, так я ж показую безкультур'я, так?
То?
Так?
Так. Так.
Ну, то я чим, я тебе чимось обманюю чи ні? Ні, я ж не обманюю, я говорю прямо.
Ні. А навіщо?
Навіщо? Ну, е, декілька є цілей. Розізлити людину.
Літню людину розізлити?
<laughs>
Навіщо?
Щоб вона вийшла на емоції.
Ну, в тебе якісь, якісь комплекси?
Щоб вона... в-
Чи що?
Що?
В тебе? Якісь комплекси?
Ні.
В тебе чи що?
Ні.
Ні. Ну як, ти, ти ж не можеш на вулиці ви- вийти на вулицю і, і розізлити якогось амбала.
Всі- всі- е, е, зві- Звісно, щ- звісно, що ні.
Бо він тебе да, е, може припечатати, правда?
Ну, я теж можу з- припечатати.
Теж? <laughs> Теж це після того, як він тебе. Теж.
Ну, я перший не вдарю.
О, п'ятдесят відсотків е, того, що він тебе звалить, перший удар.
Ні, е, ти не зрозумів.
Вітаємо.
Я роблю це виключно в чат-рулетці.
Багато. Ну так потому, что ты бздливый.
А?
Ты не можешь по- общаться, ты не можешь общаться с людьми на э, какой-то такой позитивной.
А чому ти російською почав зі мною спілкуватися?
А потому що в мене мама українка, батько росіянин.
Е!
Можуть та, і так, і так.
Ні, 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 ні. Тому що я тебе вивів на емоції.
<laughs>
Тому що ти показав своє правдиве обличчя.
Ні.
Бо тому що коли спілкуються російською мовою, то вилазить бидло.
Ну, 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 ну.
А коли спілкуєшся українською, це більш-менш інтелігентна розмова. А коли вже російською, це вже бидло, бидло.
Послушай, ну я понимаю. На ты, да, на ты.
Бидло розмова тоді виходить.
Скажи, скажи мне э, так, чтобы не, не злиться и не вонять. Я не хочу, бо смердить дуже.
А, м- а мене вже, мене вже це.
Я хочу спросить, вот смотри, я сейчас перед тобой встретил человека.
м-
Ну вот встретил, разговариваю, говорю, э, откуда будете? Он говорит, да я с Западной Украины. Я говорю, відкіля? Он говорит, оттуда-то, оттуда, Ровенская область, Ровно. Я говорю, о, у мене брат е, в Здолбунові живе.
Я тебе, тебе переб'ю, ніякої Западної України не існує.
І Здолбунів, і Ровно, і Луцьк. А яка є?
Є Захід України.
Восточна? Захід України.
Та Западної України немає.
Ага.
Ти, мабуть, не то, що ти, я тебе переб'ю, ти не освічена людина, бо освічена людина не скаже Західна Україна, а освічена людина скаже Захід України. Ти що, розділяєш Україну?
И оказывается, так послушай дальше.
На, давай, слухай.
Я говорю, а в каком? Ты говорит, я в Здолбунове живу. Говорю, говорю, у меня брат живет там. Говорит, Здолбунов небольшой город, я был там. А, я говорю, вот такой-то, такой-то, Витя Мартынюк. Он говорит, фу, это ж мой сменщик, мы на тепловозе вместе работали. Вот какая рулетка штука, да, какой мир маленький.
Слухай, мені, мені написали, що ти якийсь ім...
Что-что?
Мені написали, що ти імбецил.
Бо тебе, тебе чують.
А кто написал? Может, он пьяный?
М, Це Ірина, це вона.
Слышишь, ну, всякие люди бывают. Есть э, с э, патологией в голове, недоразвитостью. Все, конечно, бывает.
Бо тому що е, твої, ви, твої вислови, твої вислови, це бидляцькі вислови, мені здається, що в тебе виховання абсолютно ніякого не було.
Пьяные бывают, под наркотиком.
Оцей вислів «не вонять», це вислів такий е, низькобидлого жаргону. <laughs> Е, є такий Дорн співак, е, коли виступав е, в Литві чи то Латвії, е, концерт свій давав, він одягнув чорну футболку з тризубом, і в нього теж такий вислів був, щоб другі не воняли. Він теж так висловлювався. Ніби людина крутиться в культурній сфері діяльності, а висловлюється от таким низькобидлим сортном, сортним озвученням. Так що м, і- і ти, ти старший чоловік, ти повинен мене зрозуміти, якщо ти розумієш українську мову, що я, що я хочу до тебе донести. Якщо ти переходиш е, на російську, е,
Точно, я когда начинаю о личностях говорить, я не хочу. Я же о тебе не говорю как о личности, что в тебе нехорошего, какие мысли меня посещают при общении с тобой. У меня этого и в мыслях нет.
навіщо ти? Бо тому що люди.
А ты начинаешь переходить на личности. Зачем ты это делаешь?
Звичайно, що так, звичайно, що так.
Это говорит о твоей низкой культуре.
А знаєш, чому я це роблю? Щоб тобі сказати е, твої, на мою думку, на мою думку, твої неправильні вислови.
О твоей низкой культуре говорит это. О том, что ты сеешь между людьми,
Це всього-навсього.
ты сеешь между людьми, ты сеешь между людьми вражду.
Ро- рознь, рознь. Ро- <laughs> Слухай, є люди.
Да, вражду. А знаешь, почему это происходит?
Чекай, чекай, стоп, дай, кажи.
Мне кажется, потому что тебе еще в жизни не пришлось просто пережить какие-то серьезные, а жизнь предоставит тебе. Ты просто молодой и, я скажу, незрелый ум у тебя. Я по-хорошему говорю, не хочу обидеть тебя. Я был таким, как ты, и я понимаю тебя приблизительно. Ты сейчас как дерьмо в проруби болтаешься между тем и этим, а за деньги вот сидишь вот тут и людям нервы портишь.
Ну знову ти на бидляцьку мову перейшов.
Ну зачем ты портишь? Люди должны дружить друг с другом.
Навіщо ти би- бидляцькою зі мною розмовляєш? Для чого ти це робиш? Навіщо ти принижуєшся?
Это ты быдляцкой со мной? Я тебе ни одного слова не обидного не сказал.
Ти ж тільки що називав речі російською, а це для мене, коли рос- люди переходять на російську, вони принижуються переді мною. Бо тому що вони не можуть конкретно висловити свої думки, тільки бидляцькою мовою спілкуються.
Видишь, какой ты больной. А я английская если.
Ти принижуєшся, ти принижуєшся, ти неосвічена людина.
А если английская, а азербайджанская если?
Може, не дос...
А если армянская?
Може досвідчена, але не освічена.
Зрозумів? Не принижуйся, не переходь на мову бидла, не переходь на мову бидла.
Жалко мне, жалко мне тебя, честно.
Навіщо ти це робиш?
Жалко мне тебя, если честно.
Для чого? Жалко, не жалко.
Жалко мне тебя.
Е, для чого ти це робиш? Для чого ти принижуєшся переді мною, перед молодою людиною? Для чого ти це робиш?
Жалко мне тебя, потому что ты глупый.
Так навіщо ти принижуєшся переді мною?
Глупый ты.
Для чого ти це робиш?
Кто тебе сказал, что я при...
Ти переходиш на мову бидла.
унижаюсь перед тобой? Это... А, бидло. А українська мова це мова, мова міжнародна?
Ні, українською мовою володіють, українською мовою володіють тільки розумні і інтелігентні люди. А російською, англійською, іспанською інтелігентні люди володіють. А російською, в Російській імперії якою мовою інтелігенція спілкувалась? Французькою інтелігенцією спілкувалась, російською мовою спілкувалися, російською мовою спілкувалися колгоспники, а на території України українською всюди спілкувалися, а бидлу мову завезли сюди.
Скажи, пожалуйста, україн... українською суржиком, розг... суржиком спілкувалися. Всі спілкувалися суржиком.
Бидло, я ж кажу, на всій території України українська мова, а завезена мова окупанта. Все. Все. Е, е, наша розмова закінчила, бо ти не стягуєш. Е, я тобі кажу, щоб ти е, не принижувався, не переходив на мову бидла, якщо ти живеш в Україні.
У тебя украинская, скажи, пожалуйста, у тебя, да остановись, не тарахти. Нет, не тарахти, <laughs> не тарахти. Скажи мне, у тебя
Блядь, він знов, він знов переходить. Я не хочу чути цю мову, все, до побачення. Е, все, все. Ти, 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 все, добре, все.
сколько международных языков? Кто ее знает, кроме тебя? Селюки.
Не ро... Я буду, я, я хочеш, я буду спілкуватись на твоєму рівні, ти хочеш цього?
Это только селюки говорят.
Не рохкай мені тут, не рохкай.
Хочу, давай. Давай.
Я можу спілкуватись на твоєму рівні.
Давай, давай, давай.
Я не хочу цього.
Давай.
Я не хочу цього. Мій рівень, мій рівень освіти цього не дозволяє, розумієш?
А як ти, а як ти вивчиш російську мову? Як ти вивчив російську мову? Скажи мені. Як ти її вивчив?
Я не вчив її, я її не вчив, чувак, ти помиляєшся.
Навіщо ти її знаєш?
Ніколи її не вчив.
А, а говоришь, что ты можешь спілкуватися на ній. Ну, давай поговорим.
Звичайно, що мо- а для чого мені це робити?
Давай.
Який сенс?
Как? Показать, что ты умеешь.
Кому?
Показать, что ты умеешь.
Але я тоді стану рускоговорящим, а я рускоговорящим не хочу бути.
Что ты знаешь российскую мову. Ты с Западной Украины, я понял, говорят.
<laughs> Я не хочу бути рускоговорящим. О, до речі, доросле запитання.
Да. Что будешь делать? Что будешь делать дальше?
Чекай, чекай, доросле запитання. Хто такі рускоговорящі?
Что ты будешь делать дальше? Я ж первый начал за- за- задавать вопрос. Что дальше будете делать? У вас такая ситуация сегодня шаткая в Украине.
А, в Україні? Ти що? <laughs> Ти ж казав, що ти в Україні живеш.
Я? Я ни слова тебе не сказал. Я в Крыму живу. Какая, какая Украина?
А, ну це, я думаю, звідки в тебе такий дикий акцент.
Вот, смотри. Севастополь, вот смотри.
А я думаю, звідки в тебе такий ди...
Город русских моряков.
А я думаю, звідки це такий дикий акцент в тебе? Звідки він взявся, цей дикий акцент?
Дикий.
А ти ж, а... Слухай, та ти ж українців ненавидиш.
Хто тобі сказав? Я українець і є. В мене вся родня з Польщі та України.
Ах ти!
Ти що? Здурів, ти що?
О, до речі, друзі, та ми ж карасика зловили. Ми ж зловили карасика колаборантського. Ти сепаратист чи ти колаборант?
А ты по утрам пьешь? Перестал пить коньяк уже?
Ти сепаратист чи колаборант?
Коньяк по утрам перестал пить?
Не знаєш значення цього слова. Ну добре, я тоді, я тоді тобі прочитаю е, дослівно, щоб ти зрозумів і я не помилився.
Не, читай, не, читай другим. Я не хочу читать. Слушай.
Манкурт. Манкурт. Це поняття, що означає людину, яка повністю втратила свою історичну пам'ять, національну ідентичність, зв'язок із рідними, народом, культурою і мовою.
Заблудшая. Зачем ты это делаешь? Скажи, ты молодой человек, ты жизнь себе портишь.
Ну тому що я хочу показати всім, як виглядають сепаратисти і колаборанти. Я спеціально, виключно, я виключно, я спеціально, я тобі кажу, я спеціально виключно вибираю Україну, бо мені Росія не цікава, мені росіяни не цікаві, мені виключно цікаві колаборанти, сепаратисти, гниди і різна нечисть.
Ты знаешь, кто думает, кто думает о политике, а чей Крым? Крым чей? Чей Крым?
Я їх викладаю на свою, на свій канал, на канал Зелену Вату.
Чей Крым? Чей Крым? Чей Крым?
І ти там будеш, і ти там будеш.
Чей Крым? Чей Крым? Хорошо, я, мне хорошо, я не боюсь. Чем, чей Крым?
Всі знають.
Чей?
Тільки росіяни кричать наш. Вже десять років.
А украинцы что кричат?
А чого? Чого кричати, як це не так? Ти кричи, ти кричи.
А каву что, не пьете уже?
Ти кричи.
Каву, каву что не пьете на, в Ялте?
Все, все. За руським кораблем. Все, колаборант.
А, все, сдулся.
Слава Україні! <laughs>